Справжні моменти життя вас, друзі, вітають. Я вам обіцяла показувати, що я купую для схуднення, що я їм для схуднення без дієт. Дієти в мене ніякої немає. Я зараз вам усе розкажу і почну своє відео із свого обіда, який я сьогодні з'їм. Ну, я зробила собі салат. Це помідори, перець нарізаний і салат айсберг, листки салата айсберг. Далі я зробила ось така смакота, дивіться, у мене це бочок, чи підчеревина називається, м'ясо з салом таке гарне-гарне. Я його посмажила, туди порізала помідор, порізала шматок оцього м'яса чи сала з м'ясом, бочок. Потім мені захотілося оселедцю, так, ось у мене оселедець. Так, я собі поклала оселедцю і цибулька тут у мене є. Оселедець з цибулею. Це в чашці, чашка у мене з бульйоном. Я буду пити ще бульйон, друзі. Ось такий у мене сьогодні обід. Потім у мене ще буде солодкий стіл, і я вам покажу зараз усе з того, що я купила, і який у мене солодкий стіл буде, чим я буду іще ласувати. І починаємо з вами худнути без дієт, і все у вас вдасться, тому що я це все випробовую на собі. І продовжуємо далі розмову про обід, що я їм для того, щоб пострункішати. Я вам розказувала, <clears throat> показала тільки що обід. Я цей обід не тільки вам показала, до речі, я забулася сказати, що разом із бочком це свинина. Бочок, там прослойка така м'ясна йде велика і трішечки йде сала. Так ось я, коли смажила, я на сковорідці смажила, захотілося мені на сковорідці, а не на грілі. Я посмажила помідори, а цибульки трішечки туди, потім підрізала, спочатку підсмажила цей бочок. Ну, бочок був приблизно грамів 150 шматок, не маленький такий. Підсмажила цей бочок, підсмажила цибульки, кинула помідори, побачила, що бочок більше м'ясний, більше м'яса, ніж сало там, і тому сковорідка була суховата майже, то я додала такий, ну, приблизно як чайна ложечка, додала масла.
Звичайне масло, вершкове масло взяла, додала його і готувала. Смажила, посмажила просто на сковорідці. Добавила масло, бо мені показалося, що там жиру мало. А так як мене навчила моя донька для того, щоб бути на дієті, ну, на дієті, не на дієті, а на такому здоровому харчуванні і їсти небагато, то треба обов'язково додавати жири. Ось я порахувала, що там мало мені жирів, і я додала ще вершкового масла. Я люблю додати так. От і в мене перше бочок, друге цибульки трішки туди, ну, напевно, невеличка така, півголовки цибульки. Порізала півцибулинки, потім один помідор середніх розмірів я туди порізала, більше невеличкий, можна сказати, аніж середніх розмірів. І два яйця. Потім додала два яйця, це все перемішала, і от воно вийшло у мене ось так бочок із помідором, цибулею і яйцем додала. Вчора я, до речі, так само готувала, мені чомусь захотілося, давно на сковорідці не готувала блюда. Вчора я також приготувала собі це ж саме, що сьогодні вам розказую, тільки я туди додавала ще грибів. Але порція була завелика. І сьогодні оту порцію, яку я вам показала, я не з'їла все. Я вам показала, сіла, пообідала, для того, щоб розказати, скільки я з'їла. І я наїлася дуже-дуже, друзі. Я з'їла ну, майже все те, що підсмажила. І салат, ну, напевно, третю частину салату не доїла, і четверту частину того, що смажила оце бочок. Ну, це вже було зайве, тому що ви бачили, що у мене ще стояла чашка бульйону, так? І я це смакувала з бульйоном. Тепер щодо солодкого столу. Солодкий стіл я хотіла показати вам, що я собі нарізала на солодкий стіл. Ну, що в мене є на солодкий стіл, я вам розкажу просто. Ну, по-перше, після їди я ще поїла, ось покажу вам горішки. Вони стоять у нас на столі, ці горішки. Так, ми коли обідаємо, то їмо горішки. Чоловік любить каву пити з горішками. Солодкий стіл, я сказала, ще покажу. Не покажу, тому що я дуже наїлася. Солодкого столу мені не треба. Але що я збиралася їсти? Це збиралася їсти кавун.
Кавун і трішечки дині, ще невеличкий шматочок, хотіла з'їсти дині. Оце був би мій солодкий стіл. Що я сьогодні зранку їла? Я зранку нічого, друзі, не їла. Я хочу вам розказати про свій режим харчування, але у вас режим харчування може відрізнятися від мого, тому що мені легше відмовитись від їди вранці, аніж ввечері. Тому я обідаю десь о 13, о 14 годині, потім о 17, 18 годині я вечеряю. А вранці я п'ю. І, до речі, п'ю, також донька мене навчила, я пила завжди каву з молоком, какао з молоком. Вона говорить: мама, пий з вершками. Ось 30% жирність вершків. Я з цими вершками п'ю каву. От вранці я просто випила каву, чоловік зварив каву, так, і я додала туди вершків. Ну, напевно, чайна ложечка приблизно, ось отак я додала вершків. Потім після цього я пила какао. Какао я додала, ну, більше, мабуть, чим чайна ложечка, можливо, там 2 чайні ложечки, тому що, ну, чашка така грамів 300, велика чашка, і я додала більше вершків у какао. Я навчилася пити какао навіть без цукру. Раніше я його не могла пити без цукру какао, а зараз навчилась, тому що коли захотіла скинути вагу, то чай набридає, кава набридає. Я люблю какао, так, я додавала молоко, пила какао з молоком. Але ось за порадою доньки вона говорить, що треба тобі щось жирніше, щоб твій організм наситився, бо ти вранці нічого не їси, і треба додавати вершки. То я ось так додаю вершки. Потім я п'ю, наприклад, от зварила той же компот із слив. Цукру не додаю. Я думала, що я також не зможу компот пити. Мені дуже просто захотілося компоту. Я вирішила, що я його зварю, трішечки цукру буду додавати, тому що дуже мені захотілося попити компотика. Але я спробувала, він мені нормально, <laughs> мабуть, тому що я дуже скучила, нормально я випила, нормально пішов мені цей компот. І одне, що він получився концентрований дуже, то я туди води додавала, розбавляла. І ось отак пила такий сливовий компотик. Хочу ще, скучила за яблуками, ну, яблука цьогорічні, щоб додати яблука. От, можливо, там сливи чи вишня і яблуко і зварю ще, я бачу, що я без цукру. Друзі, я відмовилася повністю від цукру. Абсолютно цукор не вживаю. Я вживала тільки цукор, позавчора в чоловіка був день народження, я шматочок торту з'їла, але в мене на наступний день на вагах не було мінусу. Я хочу вам сказати, що Це схуднення поступове. Поступове, тому що ось ці дієти, на яких я була, вони після цього мені додавали ваги. Тобто я була на дієті, я гарно скидала вагу, але потім я починала їсти нормальну їжу, і у мене ця вага дуже швидко набиралася з відсотками. І 50% десь до того, як я скинула, схудла на 5 кілограмів, поправилась на 7-8 кілограмів, називається. Тому я дієт уже дуже боюся. Я там 100 чи 150 разів була на дієтах, можу вам розказувати про ці дієти, які я використовувала, як я худла. Це дійсно такий миттєвий результат ти отримуєш. Але потім, на жаль, ось ця вага набиралася. І коли я набрала вже велику вагу, я зрозуміла, що треба вчитись харчуватись інакше. І я інакше почала харчуватись ось буквально зараз, перший тиждень. Я придумала такий челендж, 30 днів 1000 крок, 11 тисяч кроків проходити і обмеження у харчуванні. Чоловік мій обмежувався у харчуванні, і він дуже гарно скинув вагу. За 2 місяці він 15 кілограмів скинув. Ні на яких дієтах він не хотів бути. Він сказав, я буду їсти так, як я вважаю необхідним, і щоби схуднути. Він їв все. Але він себе дуже обмежував у харчуванні. Я думала, він і мені говорив, приєднуйся до мене. Але я кажу, нічого не вийде без дієти і нічого це не дасть. Але дало. Так, і тепер у мене крокування 11 тисяч кроків в день я роблю, цього навчилася в мами багато ходити. І у чоловіка зараз я цей тиждень я сіла на таке харчування, як їв мій чоловік. Ось я показала вам сьогоднішній обід. На вечерю я сьогодні хочу посмажити кабачки. Можна смажене, на олії, тобто, щоб жири були. Коли є жири, ми менше з'їдаємо. Я вам показала ту порцію, яку я зробила. Здавалось би, там салат, він такий легенький, він розпушив отак салат, там помідори, його начебто вийшло багато, так? Але ось оця підчеревина чи бочок, як що з прослойками йде м'ясо, сало, це калорійний продукт, його багато не з'їси. Так, я трішки з'їла, я наситилась. Ну як трішки, я з'їла дві третини, чи, ну, якщо на чотири, ну так, на чотири частини розділити, то одну четверту не доїла. І одну третину салату не доїла, тому що випила іще чашку бульйона. Ну, і люблю бульйон, І п'ю бульйон із задоволенням. Також я в обід можу їсти борщ, я люблю борщ. Я з'їла борщу, але не тарілку велику, а пів тарілки з'їсти того борща і з'їсти, от я, наприклад, там вчора чи позавчора я їла борщ і з'їла шматочок м'яса, окорочок. От частинку окорочка я з'їла. Я наїлася, так? Ну, у мене був іще солодкий стіл, я вчора поїла диню і поїла трішечки, що я з'їла? Персиків, так, нектаріна, так, і 2 штуки нектаріна я вчора з'їла. Потім я роблю перерву. Ось я зараз там 13 чи 14 година пообідала. Якщо о 13, то я буду їсти о 17. Якщо о 14, то я буду їсти через 4 години десь о 18. І це свого роду також називається інтервальне голодування. Але інтервальне голодування, якщо їсти все підряд, я пробувала також і інтервальне голодування, то нічого не виходить. А коли ось іде ось таке обмеження у харчуванні, я покажу, які продукти я купую, які продукти у нас є вдома, і розкажу вам в наступному відео, тому що я збираюся йти в магазин, купити продукти. Я ці продукти куплю і розкажу, що у нас є вдома, і ви будете знати, які продукти приблизно і що я буду готувати. Але сьогодні мені захотілося ось на вечерю зробити смажені кабачки. То я посмажу кабачки і ще, можливо, до кабачків це обов'язково буде там шматок м'яса чи, можливо, печінку сьогодні мені захочеться приготувати. Ось кабачки з печінкою з'їсти. Так, і п'ю, от каву п'ю декілька разів і додаю саме ось оці вершки в каву. Ну, нема вершків, то я додаю молоко. А коли є вершки, я, якщо не забудуся купити, то є вершки, я додаю вершки. І багато п'ю. Перша половина дня я багато п'ю. Я п'ю просто воду, я п'ю багато зеленого чаю, я п'ю какао, я п'ю ось, навчилася компоти варити без цукру. І нормально. Коли ти п'єш так багато, їсти не хочеться. В другій половині дня із зрозумілих причин ми повинні розуміти, що у нас ніч буде, так? І коли ти п'єш воду, то <laughs> вона повинна кудись діватись. Ось вночі мені хочеться все-таки більше спати. Тому в другій половині дня я починаю Менше пити. Хоч зараз, ось зараз я зроблю собі какао просто без цукру, тому що з'їла дуже багато, бачили, яку велику порцію, і солодкого столу в мене не вийшло. Можливо, на вечір там я солодкий стіл собі добавлю, дивлячись, скільки мені захочеться з'їсти кабачків. Але ось таке обмеження в харчуванні, 11 тисяч кроків. До речі, можете приєднуватись до цього старту, який я зробила уже майже тиждень. Сьогодні субота, шостий день. І коли я бачу, що є результати, вони є не дуже значні, але вони є поступові результати. Це говорить про те, що я загорілася бажанням і вам розказати, хто хоче скинути вагу, хто хоче оздоровитися, приєднуйтесь до моєї ходи 11 тисяч кроків кожного дня. І для тих, хто хоче скинути вагу, приєднуйтесь і харчуйтесь так, як я. Буду показувати, які продукти купую, буду розказувати, яку вагу я втрачаю, тому що мені хочеться бути для початку, скажімо, менше, ніж 90 кілограмів, тому що був час, коли я побачила на вагах цифру 100, я просто ошаленіла, злякалася, такої цифри ніколи не бачила. І я розумію, що мені треба щось із собою робити, щоб не втратити ось цю людяність, якщо хочете, не втратити обличчя. Мені не хотілося б, щоб від мене там хтось відвертався від того, що от я маю багато зайвої ваги, і навіть мої знайомі сказали би: ого, як вона там поправилася, мені навіть соромно від цього, і я вирішила взятись за себе. Хто хоче зі мною, хто хоче взятися за себе, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, пишіть якісь побажання, пишіть, діліться своїм власним досвідом. Я також буду переймати і ваш досвід, тому що я хочу в цьому випадку йти до перемоги. Перемоги у зменшенні ваги бажаю і вам. І ще сьогодні розкажу, що я купила, збираюся в магазин. І на сьогодні тоді пока, всього доброго і бажаю вам успіхів. До побачення!